До продажу затишний будинок у селі Великополовецьке. Ідеальний варіант для тих, хто мріє про власне житло в тихому місці неподалік центру села. Це чудове рішення як для проживання, так і для створення дачного будинку або інвестиції. Будинок площею 84 квадратних метри, має комфортне планування, 4 окремі кімнати простору, простору кухню, санвузол та коридор. Житловий стан дозволяє заселятись та поступово робити ремонт, якщо виникне бажання оновити інтер'єр під власний стиль. Дах перекрито шифером, будинок акуратно пофарбований і виділений декоративними відтінками іншого кольору, що надає йому доглянутого вигляду. Усередині залишаються меблі, що додає зручності новим власникам. Опалення комбіноване, газовий котел та груби, тож у будинку буде завжди затишно та тепло. Комунікації включають газ, світло та септик, вода на території є, але до будинку ще не заведена. Дерев'яне перекриття горища дозволяє облаштувати додаткову кімнату, гардероб, кабінет або затишну зону відпочинку. Особлива перевага цього варіанту – велика земельна ділянка – 24 сотки біля будинку та ще 87 соток окремо. Це величезний простір для реалізації будь-яких ідей. Город, сад, теплиці, господарські приміщення, розведення тварин або навіть створення сімейної ферми. На території вже є корисні будови – гараж, літня кухня та повітка. Двір огороджено дерев'яною огорожею, що забезпечує приватність. Село Великополовецьке має чудову інфраструктуру. Поруч школа, садочок, аптека, продуктовий магазин та кафе. Транспортне сполучення зручне, автобуси ходять кожні 30 хвилин, що робить добирання до сусідніх населених пунктів простим та швидким. Ціна 4300 доларів. Також можливий торг. Для деталей обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на наш канал.